Всім добрий день! Я знову з вами. Була трішки зайнята, працювала, не було коли мені до вас виходити. Ще, ви знаєте, дивлюся останнім часом, коли я кудись якісь показую вам таке, тоді було з зоопарком, то з парком, то з лебедями, то ботанічний сад. Все таке дуже гарне. Ну, у мене такі враження залишилися гарні, все. Поділилася з вами, а ви дивлю, ну, дивлюся, що не дуже дивитеся. <laughs> Більше подобається, коли я показую кухню. <laughs> От такі ми українці любимо просто поїсти. <laughs> Ну, це я, звісно, жартую. Дивлю, і є, що і дивилися. В основному я просто дивлюся, що дійсно, от коли готуєш, тоді більше людям цікавіше. Ну що ж, будемо готувати. А воно, ви знаєте, на кухні, це ж не дома, що дома став, приготував, знаєте, коли хочеться, коли те. Тут же ж і не тільки я, люди. Так же ж не будеш готувати, коли всі. Вибираєш час, щоб <laughs> нікого не було, щоб було зручно готувати. Ну, в общем, я думаю, ви мене розумієте. А так все добре. Сьогодні телефонувала Настунька і зі мною, і з мамою. Ми тут так з'єднуємо зв'язок і так <laughs> розмовляємо всі втрьох. Сьогодні вона вихідна і завтра. Тут холодно, мама каже, і вдома теж холодно. Слава Богу, пішов дощик, тому що дощу не було, все таке сухе просто. Що ще? Сьогодні до мами приїжджає Вікуська. Я вже сьогодні мамі сказала, <laughs> кажу, щоб мені було відео від вас. Ну, <laughs> сподіваюся, завтра вони чи післязавтра будуть в них дні і вони знімуть. Е, тому що <clears throat> ці два дні, восьме і дев'яте, в садочок ходити вони не будуть. Ем, так що із-за такої, що така ситуація в країні. Тому зробили діткам, щоб вони були по можливості вдома. То Леся, працюєш, і привезла її до мами. В общем, так що Вікуська погостює, правда, тільки до неділі, а потім знову. Ну, а потім вже як закінчиться садочок і в школу відвідувати, то один день, тоді вже приїде до бабусі на все літо. От такі справи. У мене теж все. Працюю, як завжди, нічого нового. Ви знаєте, праця, праця і праця. Тут теж і дощі йшли, і холодно.
Куртки, звісно, ми не одягаємо, а Настунечка одягає. Каже, мама, так холодно, <laughs> страшне. Е, ну, таке, знаєте, кофту теплу, то нормально. Вночі повертаєшся, то так, знаєте, так прохолодно, але коли ти йдеш, то ти не, не помічаєш, що воно е, дуже прохолодно. Якби, може, знаєте, так сидів десь там, цей, то, може, б так би і продувало, а так як ідеш в русі, то все добре. Е, приготувала сьогодні для вас рецептик, обов'язково виставлю. Сподіваюся, що ви напишете коментарі, приготуєте, чи вам сподобалося, чи ні. Завтра ще щось знімемо. В общем, як є тільки можливість, я зразу біжу на кухню і знімаю для вас, і для себе, звісно, готую. А так більш нічого. Дивлюся вже, дивіться, вже які вишеньки позав'язувались. А мама каже, взагалі, навіть шовковиця померзла. Так шкода. Полуниця померзла. Так що в цьому році будуть ягоди дорогі, все буде дороге, тому що і яблуні померзли, і груші, ну все, все. Та я думаю, хто зараз в Україні, то так же само у них теж в регіонах. Ну, десь у когось менше, десь у когось більше, але кругом ці морози дістали. Ну, що ж ти зробиш? Як то кажуть, у природи немає поганої погоди. Головне – мир і здоров'я. Я завжди це вам говорю і бажаю своїм підписникам і їхнім родинам. Буду я йти працювати. Вам всім тихого вечора, бережіть себе, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачну картопельку. Коли прийшли з роботи, треба швидко приготувати, якраз це той варіант. Так, беремо цибулинку, ріжемо її дрібненько. Те ж саме робимо з морквинкою. Я не буду терти, ви можете натерти, але я отак, такими невеликими шматочками. Так, так, моркву дорізаємо до кінця. Наливаю на сковорідку ем, олію, додаю туди цибульку, хвилиночок дві і додаю е, зразу моркву. Зараз все вам покажу. Так, сюди тепер, ну, даже, ну, так, одну-дві хвилинки, більше не треба. Вона навіть не, не повинна у вас бути золотиста. Додаємо моркву і хай смажиться. Тепер ріжемо перчик болгарський, теж такими невеличкими.
Тепер сюди додаємо болгарський перець. Так, перемішали. І додаємо сюди наш фарш. Фарш у мене тут е, курячий, е, навірно, п'ятдесят на п'ятдесят і трошки свиного. Так, беремо його так, розподіляємо. Ну, так як я вам завжди говорю, щоб воно не було у нас е, комочків. Додаєте водички. Я ж зараз отак. І розмішуєте, щоб він у вас розділився. Коли ви його так от вже розподілили, він у вас вже трішечки підсмажився. Беремо томатну пасту, додаємо туди водичку, розмішали це все діло. Якщо у вас є е, томатний сок, це ще краще. У мене просто тут немає, тому я так роблю. Так. Перемішуємо. Зараз воно добре закипить. Додаємо сюди сіль. Це все за смаком. Якщо ви додавали пасту або там ем, сок, і ви не знаєте, чи воно у вас ем, солодке чи кисле, пробуєте на, на смак, і тоді можна дода- додати цукру. Так. І додаємо е, чорний перець, бо я насипала, вам не говорю. Так. Отак. Тепер я взяла картоплю і відварила її, вона закипі-, закипіла і хвилин три просто покипіла. Я її додаю сюди. Все це перемішуємо, накриваємо кришкою і готуємо до готовності картоплі. Вогонь я роблю невеликий, хай тушкується. Так, тепер відкриваємо. Дивіться, яка в нас картопелька ціленька. Того її так і ріжте не дуже мілко. Так, тепер посипаємо зелененькою цибулькою. Я вам ще скажу, що я картоплю купила вже Вона більше як така молода. Так, і може мені так здається, правда, я не знаю. Але я робила із старої, але коли не ріжеш маленькими шматочками, тим паче в кого такий сорт, знаєте, що дуже швидко розварюється. Але коли ти її підвариш, та можна і сиру додати, але тільки тоді більше води будете додавати. Все, зараз, зараз хвилинка, і картопелька наша готова. Ось дивіться, я посипала кропиком і трішки додала зверху твердого сиру, посипала. Так що, я думаю, вам сподобався рецепт. Готується швидко, просто. Дівчатка, дивіться, і хлопці. Швидка вечеря. Ну, дійсно, і такі продукти, що у нас завжди є в холодильнику. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте!